Відповідно, про це і про інше будемо говорити з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Слава Україні, пане Олександре, вітаю вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, до аналізу ситуації на фронтах перейдемо трішки згодом, буквально там за кілька хвилин. Хотів вас розпитати про те, наскільки активно почало в Росії знов вибухати. Вибухнув російський нафтопереробний комплекс, так, який забезпечував різними матеріалами, зокрема й російське угруповання в Криму, і не тільки там. Отже, наскільки дошкульними будуть ці удари по російській військово-енергетичній інфраструктурі? З другого боку, так, ми свідомі того, що готує ворог для нас цієї осені-зими.
Ну, що ми розглядаємо загальну їх енергетичну систему, а також, окрім всього іншого, це і підприємства, які мають безпосередній стосунок забезпечення військ паливно-мастильними матеріалами, нафтопродуктами, виробництвом того чи іншого компоненту нафтопродуктів. То у Росії це не є якимось безмежним потенціалом, і воно все досить обмежено. Якщо ми говоримо про енергозабезпечення, то в них стара система, ще радянська система загального енергозабезпечення усіх регіонів, і будь-яка аварія, навіть на перший погляд незначна, вона впливає на усю енергосистему, яка не адаптована на перерозподіл потужностей. Якщо ми говоримо про підприємство, на якому сталася якась пожежа, яке забезпечує нафтопродуктами чи паливно-мастильними матеріалами війська, то треба розуміти, що так, дійсно, це може бути не єдине підприємство, але загальна їх кількість обмежена, так само обмежена, як і постачальники в російську армію відповідної продукції. Отже, її буде надходити менше, і вони будуть мати проблематику з забезпеченням, пропорційним забезпеченням свого, автотранспорту, як варіант, авіації, в залежності, якщо ми кажемо про авіаційний керосин і так далі, забезпечення необхідної кількості палива. Це буде впливати на можливості задіяння вже якоїсь компоненти бойових дій. Отже, на перший погляд, невеликі такі дії, але вони впливають комплексно, досить серйозно на можливості.
Так, пане Олександре, дивіться, ну комплексно ми впливаємо вже впродовж, я не знаю, майже 2 років, але сьогодні щось почало бахкати надзвичайно активно у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, Севастополь, Севастопольська бухта, ну і інтервенти починають розповідати різні байки про те, що, мовляв, це в них так працює ППО. Тривають, мовляв, навчання. Так, ну ми розуміємо, що це все відмовки, так би мовити, для російських громадян, які вірять в російську пропаганду. Але цитую зараз окупаційного гауляйтера Севастополя Михаїла Развожаєва. Отже, у Севастополі працює система ППО, прохання всім зберігати спокій, всі служби приведені в стан бойової готовності, а дим у районі Севастопольської бухти – це військові використовують табельні засоби маскування. Я не знаю, чи ви бачили відповідні фотографії, можливо, зараз попросимо наших редакторів, щоб вони підметушилися і дали, відповідно, можливо, якийсь такий візуальний супровід цієї справи. Але вам слово, можливо, володієте якоюсь доданою інформацією, що там могло бахкати.
Ну, знову ж таки, що там знаходиться зараз? Кораблі, військові кораблі, які не мають такого пріоритету, як, наприклад, там фрегати чи таке інше, щось, носії крилатих ракет морського базування «Калібр», які вони намагалися евакуювати саме до Новоросійська. Але загально ця бухта, вона продовжує залишатися стратегічним об'єктом, на території якого знаходяться їх бойові одиниці, які треба знищувати. Отже, і цілі там є відповідні, але треба розуміти і інше, що бахкати, ось ця робота протиповітряної оборони, вона як працювала, так і буде працювати і надалі. Це буде повторюватись постійно, тільки питання в іншому, як воно працює, бо ми вже бачили, як на мисі Тарханкут С-400 вибухали та в районі Євпаторії. А тому і зараз також я більш ніж впевнений, що прильоти десь, да, якісь дуже цікаві були.
Ну, дивіться, от було повідомлення від Страткому Збройних сил України, так, цитую. Вночі було завдано удару по зенітному полку росіян поблизу Оленівки на заході Криму. Окупанти повідомили про 17 поранених. Так, тобто певний комплекс.
Ну, працює ППО.
Що собою зараз являє Крим? Так, і це, знаєте, не академічний інтерес. Розуміємо, що Крим залишається надзвичайно важливою базою для російських інтервентів, коли йдеться, зокрема, і про спробу захищати південної частини наших областей, тимчасово окупованих Херсонської, Миколаївської, Запорізької і так далі. Отже, Крим – це база для них, так, і окупанти там щось роблять. Ну і от, якщо говорити про певний баланс.
Крим, по-перше, якщо ми говоримо саме про засоби протиповітряної оборони, треба розуміти, що це найкраще захищена ділянка взагалі, локація загально не тільки серед тимчасово окупованих територій України, але якщо і порівнювати з протиповітряним захистом на території Російської Федерації. Краще захищено з території, які знаходяться під контролем російських окупантів, тільки Москва.
Тобто Крим – це другий по рівню ешелонованості протиповітряної оборони, яка є. Але воно не допомагає. Це перший момент. Другий момент. Крим – це довгий час була основна ділянка така транзитна в першу чергу. І навіть якщо ми говоримо зараз про ті підрозділи, які там знаходяться, вони не можуть забезпечити Криму повного захисту. Отже, Крим виконує логістичні функції, транзитні функції. В Криму розміщується на аеродромах також авіація. Там на складах боєприпасів та складах з паливно-мастильними матеріалами відповідно створюються запаси цих боєприпасів та матеріалів для поступового відправлення в зону бойових дій, а також в перспективі, саме в перспективі, Крим буде основним місцем скупчення усіх російських військ, які будуть тікати з півдня. Отже, він також і зараз формуються там лінії оборони, які саме для цього і будуть призначені, щоб на території Криму розміщувати і групу військ Дніпро, і групу військ Схід, і так далі.
Цитую: у районі Бахмуту росіяни перейшли до активних дій. Генерал-полковник Сирський. Так, в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» передаю пряму мову Сирського. На сході ситуація залишається складною. Ворог не полишає спроб досягти успіхів і щодня атакує наші позиції. Особливу активність виявляє в районі Куп'янська, де намагається просунутись вперед відразу на кількох напрямках. У районі Бахмута противник значно посилив своє угруповання і перейшов від оборони до активних дій. Пане Олександре, розуміємо, що ситуація серйозна. Там було надзвичайно гаряче і складно донедавна. Зараз ворог активізувався ще. Про що це може свідчити і загалом, якщо оцінювати намагання ворога переходити до активних наступальних дій? Якого це приблизно масштабу дії?
Ну, якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь загально, то так, дійсно, вони зараз там активізувалися, але по порівнянні з саме яким періодом, саме коли. Ми ж чули з вами про те, що там по Лимано-Куп'янській вісі сконцентровано 100 тисяч особового складу. Ми чули про 900 танків, які є у російських окупантів саме в цьому районі, цьому плацдармі. Але нам ніхто, нам говорили цифри, але мало хто пояснював, чи що це таке, які загрози і так далі, і таке інше. Отже, минулого літа ми все це чули. Що виявилось? Виявилось те, що цей потенціал він не зміг зламати нашу оборону, і лінії оборони, які були збудовані силами оборони України по Лимано-Куп'янській вісі, вони встояли. Що ми зараз спостерігаємо?
Так, ми чуємо, що вони активізувалися. Що треба розуміти? Вони активізувалися. У них була дійсно пауза. З другої половини серпня і майже весь вересень вони фактично перегруповувалися та накопичували сили. Але основна частина зараз групи військ «Центр» та групи військ «Захід», особливо групи військ «Центр», вони переміщуються куди? Під Авдіївку. Майже вся друга загальновійськова армія у складі 21-го МСБР, 15-го МСБР, навіть 30-та там в резерві біля Авдіївки зараз розміщується, вони переміщені під Авдіївку. Основні їх ударні елементи, також підрозділи 41-ї загальновійськової армії, тобто росіяни розпочали активні дії по Лимано-Куп'янській вісі, значно каталізуючи їх, не маючи при цьому навіть того потенціалу ударного та проривного, який в них був станом на минуле літо, коли вони ще більше активізували свої дії та намагалися прорвати наші лінії оборони. Отже, з цього можна зробити відповідні висновки. Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок.
А Бахмут, пане Олександре, от цитую Сирську, у районі Бахмута противник значно посилив своє угруповання і перейшов від оборони до активних дій. Що в Бахмуті буде зараз?
Ну, активні дії, вони відбувалися біля Кліщіївки і Андріївки, коли ми їх звільнили. Це також були такі звіти. Знову ж таки, повертаємось в минуле. Тобто ми зараз фіксуємо за тим, що доповідають нам на сьогодні. Але треба знову ж таки розуміти, що це означає. Активні дії, так, це контратакуючі дії. Вони контратакують. І звісно, що вони будуть контратакувати. Бо що зараз відбувається на південному, наприклад, південній локації від Бахмуту, південному секторі. Сили оборони України перейшли на ліву сторону залізниці. Ми просуваємося в напрямку 0513. Вони не можуть стримувати позиції, тому вони частково свої сили, які були сконцентровані на півночі, північному секторі, вони перегрупували, передислокували їх на південь для того, щоб зупинити наше просування на півдні. Головна увага, мета російського командування на сьогодні, і усі сили та засоби, вони концентруються саме на Авдіївку. Це їх головна мета, це їх фетіш. Все інше – це відволікання уваги.
Угу.
Лимано-Куп'янська вісь в першу чергу. Бахмут також це активізація їх дій, але контратакуючого рівня, але не контрнаступаючого. На якісь масштабні наступальні дії вони на сьогодні не спроможні. І саме Авдіївка також сприяє тому, щоб ці можливості в них масштабні не з'явилися.
Пане Олександре, ну давайте, ми не будемо песимістами, але давайте оцінимо, так би мовити, і поганий сценарій, якщо би, наприклад, ворог досягнув певних успіхів в районі Авдіївки, які потенційні загрози містить, власне, Авдіївський напрямок? Чи їхня ключова задача просто представити, знаєте, загорнути в тріумфальний папірець ту чи іншу свою злочинну, так би мовити, перемогу?
Скажімо так, ніхто не говорить, що там все так райдужно і все оптимістично, тому що Авдіївка, вона дійсно знаходиться в не найкращому такому географічному положенні саме зараз.
Ну, да.
І тут ще є інші моменти, це логістика. А якщо ми згадували саме Бахмут, в Бахмуті, навіть коли місто було майже повністю окуповано росіянами, в Бахмуті залишалася логістика 0506, 0504, логістичні артерії, які забезпечували усім необхідним. А між ними були ще польові дороги. Отже, в Авдіївці ситуація більш складна. Основна логістична артерія тільки одна – 0542. Росіяни будуть намагатися зайти на Коксохим. Це для них північний напрям, північний сектор, він для них дуже важливе має значення. Отже, вони будуть намагатися зайти на Коксохим та прорвати залізницю, прорватися на праву сторону залізничної дороги та йти на Степове.
Угу.
Це їх основна задача. З урахуванням того, скільки в них на сьогодні ресурсу виділяється, стримати його буде дуже важко. І це треба розуміти. Але глобально, якщо ми розглядаємо глобально саме умовно так, уявимо собі найгірший сценарій захоплення Авдіївки, а воно не вирішує якихось глобальних задач для росіян. Це так само, як з Бахмутом. Вони захопили Бахмут. Що далі? Куди вони змогли просунутись далі? Вони опинилися в пастці. А зараз вони втрачають Бахмут поступово, крок за кроком.
Пане Олександре, дивіться, прорив можливий лінії фронту в районі Авдіївки. Ну і загалом, якщо ми говоримо, звісно, не дай Боже, про загрозу, так би мовити, росіян брати під вогневий контроль. Те, що називається Авдіївським плацдармом.
Будь-яка оборона може бути прорвана, будь-який укріпрайон можна вскрити. Тому ніщо не може, все залежить виключно від того, який на це відправляється ресурс, скільки є ресурсу. Якщо росіяни, ну це з самого початку, як вони розпочали свій наступ на Авдіївку, з самого початку було зрозуміло, що вони діють загально з наративом «за ціною не постоїм». Ось оце вони притримуються. Вони витрачають величезний ресурс, який не витрачали навіть під час наступу на Бахмут. Це треба розуміти.
Угу.
Лінія фронту на сьогодні біля Авдіївки, довжина лінії фронту, вона менше, ніж в Бахмуті була.
Угу.
Але росіяни сконцентрували сили та засоби значно більші на довжину, на кілометр. Рахуємо так, кілометр довжина фронту, вони витрачають значно більше ресурсу, ніж це було біля Бахмуту. Тому ситуація значно більш складніша. Логістики менше, укріпрайон так дійсно надійний, але і ресурсу у росіян набагато більше.